Indiana Jones and the Great Circle – це гра, яку я очікував чи не найбільше цього року після виходу Stalker два, звісно ж. Я обожнюю хороші пригодницькі ігри, яких зараз катастрофічно мало, особливо у високобюджетному сегменті. А тому нова гра від Machine Games мала стати ковтком свіжого повітря в жанрі. Але, на жаль, в грі виявилось не так все чудово, як я сподівався. Дай Боже, з вами OldBoy, і це огляд Indiana Jones and the Great Circle. Почнемо, звісно ж, з того чудового, що в грі є, адже неможливо заперечувати, що гра виглядає фантастично, що в якомусь сенсі не всім прийде до душі через її мінімальні системні вимоги на П К. Я ж мав змогу грати на Xbox Series X, і попри певні компромісні рішення, гра на консолі так само виглядає фантастично. Розробники з Machine Games чудово показали, що вони вміють в красивий і автентичний візуал у своїх іграх серії Wolfenstein. І цього разу вони також не підвели. Просто неймовірна робота моделерів та дизайнерів оточення. Величезна кількість локацій, кожна з яких дуже автентична і детально пророблена. При цьому всі вони дуже відрізняються по настрою, що добре працює на наратив, і ти не відчуваєш, що надто довго топчешся на одному місці. Тут і Єгипет, і Ватикан, і Гімалаї, і азійські тропічні локації ближче до кінця гри, і багато інших цікавих місцин. Що класно, розробники настільки хотіли показати, що люблять цей всесвіт, що навіть відтворили перші кілька хвилин прологу першого фільму про Індіану у своїй грі. І що круто, акторський склад теж повторює оригінальний фільм. Тільки цікаво, чи це настільки анальний контракт був зі студією ще перед зйомками кінострічок, чи це вони знову домовились про використання акторських образів з фільмів. І так, Індіана Джонс виглядає один в один так само, як в фільмах, а саме із зовнішністю Гаррісона Форда. Щоправда, озвучує його зірка відеоігор Трой Бейкер, але він дуже вміло наслідує манеру Форда, тож ніякого дисонансу ви не відчуєте. Натомість, завдяки зовнішності старих героїв фільмів, у вас складається непереборне відчуття, що ви дивитесь величезний повноцінний мідквел між першою і другою частиною фільмів з того ж самого всесвіту. І хоч я і бачив відгуки в мережі, що анімації облич викликають почуття зловісної долини, все ж в мене таких проблем не було в катсценах. Але в ігрових моментах наша супутниця, яка час від часу разом з нами буде в грі, любить корчити справді дивні і зловісні гримаси. Зараз я коротенько і розповім синопсис, тобто вступ гри. Але хто дуже ніжний і вважає навіть вступ, який пишуть буквально в анотації до гри спойлером, то промотайте по тайм-коду нижче. Так ось, після того, як ми побачимо коротеньку замальовку з оригінального фільму про Інді, ми дізнаємося, що це був всього лиш кошмар, який приснився Джонсу, доки він кимарив у своєму офісі в університеті, який, до речі, теж світився у фільмах про пригоди славнозвісного археолога. Порушив сон Інді якийсь гучний звук, пішовши на який ми помічаємо велетня, що шукає щось серед реліквій. Після того, як нам не вдалося його зупинити власними силами, ми, використавши дедукцію, дізнаємося, що велетень вкрав статую мумії кота, а сам він якось пов'язаний з Ватиканом і їх таємними сектами.
Що і стане нашою першою точкою в подорожі. Далі нас, звісно, чекатиме багато німецьких нацистів, італійських фашистів та безліч загадок на численних локаціях. Про них пропоную і поговорити далі. Локації, окрім кількох лінійних і дуже коротеньких, здебільшого являють собою плато з точками цікавості. Напевно, найбільш це схоже на шматок Uncharted чотири, де ми на джипі могли їхати або по головному квесту, або виконувати кілька додаткових завдань. Тут здебільшого так само, тільки без джипу, хоча в кінці там трішки дадуть покататися на лодці. Так ось, всі ці локації побудовані по аналогічному принципу. У вас є основний квест і є один або кілька додаткових. Окрім цього, є ще квести по пошуку колекційних реліквій. Всі ці додаткові активності не обов'язкові, але інколи ви будете змушені ними позайматися, якщо не дуже уважно обстежували локації. Справа в тому, що на кожній великій карті вам будуть давати якісь унікальні предмети, які будуть вам допомагати в проходженні. Без них ви не зможете рухатись далі. У Ватикані це фотоапарат, в Єгипті запальничка і так далі. І ось ці ось предмети потрібно буде купувати за гроші, які можна віднайти, мандруючи відкритими мапами гри, обносячи сейфи і кабінети фріців, ну і тому подібне. І ось якщо ви були максимально неуважний і пропукали всі шекелі по ходу проходження, то у вас буде можливість надолужити їх нестачу або повторним пошуком по локаціях, або додатковими квестами. Фотоапарат використовується дуже активно в грі. Наступні предмети, а саме запальничка та щось типу аквалангу, будуть розблоковуватися згодом. Причому про всі ці речі нам розкажуть в мануалі на початку гри, хоча всі вони будуть з'являтися з інтервалом десь в три-чотири години кожна. І оскільки про запальничку, думаю, і так зрозуміла її механіка, а акваланг буде аж в третій третині гри, хочу звернути вашу увагу саме на фотоапарат, бо він може вам добряче спростити гру. З його допомогою ви фотографуєте різноманітні предмети, після чого Індіана каже якусь фразу, яка має наштовхнути вас на розв'язування загадки. Але для тих, хто максимально не доганяє, що треба робити, можна фотографувати один і той самий предмет кілька разів поспіль, і збоку будуть вистрибувати підказки, кожна наступна з яких буде вам куди більш буквально і прямим текстом казати, що ви маєте зробити. Орієнтуватись же на місцевості вам буде допомагати карта, яку можна використовувати навіть під час пересування по грі. Адже коли карта в Джонса в руках, у вас з'являється точка, куди потрібно вам йти, як на карті, так і в полі перед очима. Проте, щойно ви заховаєте карту, піктограмка зникне. До речі, якщо ви фанат запилососити карти на сто відсотків, то у продавців в кожній локації також можна буде купити брошурки, з якими вам відкриються або місця колекційних предметів, або інші цікаві знахідки. Що мені ще дуже сподобалося в побудові світу, це те, що у відкритих локаціях, умовно якісь будинки, полігони чи інші плато, мають багато способів зайти і вийти, щоб виконати цю місію. І хоч завдання ви виконуєте одні і ті ж, умовно спустити прапор, щоб зробити диверсію та пробратись в лігво нацистів в кабінет одного зі злочинців, де є важлива інформація, все ж через який вхід ви будете це робити і чи з боєм, чи по стелсу, вирішувати тільки вам. Хоча, справедливості заради, проходити з боєм тут вкрай важко, і я б сказав, навіть багато де неможливо. Гра змушує вас часто обирати саме стелс, бо інакше вся карта збіжиться вас вбивати. Проте, окрім великих локацій в стилі Dishonored, на вас чекають і традиційні коридорні місії з розгадуванням пазлів в стилі Uncharted чи Tomb Raider. Всі вони доволі непогано зроблені, хоч інколи гра педалює одну і ту саму механіку протягом тривалого часу. Наприклад, в Єгипті, де у вас буде запальничка, практично всі загадки будуть побудовані на світлі, його заломленні чи відбиванні предметів сонця. І це може навіть трішки набриднути під кінець цієї локації. Бойова ж система має по суті чотири прийоми. Це удар лівою або правою рукою, коли ви голіруч, або ж удар предметом, якщо він у вас в руках. Заряджена сильна атака також є, удар батогом, який також використовується як гакішка в платформінгу, і блок. Ще ви можете стріляти або ж бурляти предмети, затиснувши лівий тригер для прицілювання і правий для пострілу чи кидка. Батогом також можна вибивати зброю з рук ворогів, що насправді є дуже дієвим в сутичках, коли ворогів більше одного. Бо Індіана дуже невитривалий, а тому треба максимально вправно розраховувати стаміну та здоров'я героя. Інколи навіть значно краще втекти, ніж вступати в сутичку. Коротше, все за канонами кінематографічного всесвіту. Взагалі, гра доволі часто не цурається заганяти вас в доволі вузькі лещата, змушуючи робити саме так, як хочуть розробники. Але я зайду трохи здалеку, зі стелсу. Він в грі працює доволі спірно. Індіана, як і у фільмах, має змогу переодягатися в костюми притаманні місцевості і займатися соціальним стелсом. Це доволі прикольно виглядає, створює цікаві моменти в сюжеті і навіть має свої геймплейні особливості. Адже кожен костюм має свою унікальну зброю, яка після поломки не викидається, а може бути відновленою. Адже всі предмети, які ви можете підняти на локаціях, чи то автомат, чи то мітла або якась труба, можуть бути використані проти ворогів. Всі вони мають запас стійкості та кількість набоїв. І після повного зношення Індіана автоматично скидує поламаний предмет. Причому цікаво, що вогнепала можна використовувати як стріляючи, так і як холодну зброю, яка також матиме свою міцність. Але ось предмети костюму, навіть якщо зламались, їх можна відремонтувати за допомогою repair кітів, які знаходяться на локаціях. До речі, так само ви можете знаходити хліб та фрукти, які відновлюють та посилюють витривалість чи життя героя, або ж бінти, які, очевидно, лікують. А мене лікують ваші лайки, підписки на канал та, звісно ж, підтримка на Монобазі та Patreon. Дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, та окремо дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Але повернемося до костюмів Індіани і нашої зброї від них. Переодягання є дуже дієвим в грі, бо будучи одягнутим в звичайний для локації одяг, ви не викликатимете особливої підозри. Причому є костюми, які даються вам по сюжету, а є які можна відкрити самостійно, уважно досліджуючи локацію. Так, в Єгипті по сюжету ви можете відкрити костюм простого робочого, який все ж викликає в місцевих військових питання. А можете відкрити костюм місцевого поліціанта, з яким тебе практично ніде не будуть чіпати, окрім будівель нацистів.
Ну а костюм Індіани Джонса – це, вочевидь, червоний прапорець для всіх ворогів на локації. Втім, навіть якщо ваш лук викликає питання не тільки у Ніколаса Карми, а й у всіх, вороги дуже часто сліпі або просто надзвичайно довго дивляться в місце, де ви на карачках повзаєте між столами. Тож назвати ворогів тут надзвичайно розумними чи стелс якимось дуже вигадливим в мене не повертається язик. Але ось що найбільше парадоксально. При такому широкому виборі можливостей проходження, купі входів та виходів, костюмів тощо, коли діло доходить до умовного якогось боса, де гра хоче, щоб ви його били патиком, а не стріляли пістолетом, який є в костюмі Індіани, вам просто не дадуть змінити костюм, і ви будете змушені проходити цей шматок, тікаючи від ворога з палкою і підловлюючи таймінги для ударів. І ось Indiana Jones and the Great Circle вся така. В деяких місцях це просто десять з десяти, а в деяких ніби не до кінця допрацьована. Тобто візуал у нас неймовірно крутий і цікавий, сюжет і катсцени вище всіляких похвал, діалоги та дух оригінальних фільмів неймовірно якісно передано. Багато механік тактильні і дуже кайфові. Наприклад, щоб відкрити двері ключем, вам потрібно витягнути ключ з сумки, вставити його в замок і повернути. І це три окремі дії і три окремі кнопки потрібно натиснути, щоб просто відкрити двері. Це відчувається дуже імерсивно і тактильно. Так само чудово працює імерсивність місій, коли вам потрібно пробратись в якесь приміщення, щоб щось дослідити чи вкрасти. Реграбельність в такі моменти надзвичайно висока. Загадки при цьому теж непогано можуть вас розважити. Вони взагалі не складні, я б радше сказав, доволі прості, причому я грав на звичайному рівні складності загадок, і мені важко уявити, наскільки вони прості на низькому рівні. Але вони все ж можуть вас розважити і непогано розбавляють геймплей. При цьому ж деякі механіки зроблені максимально дивно. Наприклад, у вас немає кнопки звіситись з краю. Ви маєте заткувати з краю, доки не почнете падати, після чого треба натиснути вперед, щоб Інді схопив руками за виступ. Так само доволі спірне рішення показувати в моменти пролазування в якісь вузькі місця, чи коли ви використовуєте батіг, як гак-кішку, від третьої особи. Чому тоді просто не зробити всю гру від третьої особи, або прибрати цей рудимент і зробити гру повністю від першої особи очима персонажа? Мені не зрозуміло. Цей елемент насправді викликає тільки дезорієнтацію. Плюс вороги доволі сліпі і тупі. Деколи величезний натовп поліціянтів можна просто пробігти і навіть не викликати в них тривогу. А в ключові моменти гра часто змушує вас проходити себе так, як вона хоче, і ніяк інакше, що дуже дисонує з моментами відкритих локацій і імерсивності. І мова зараз йде саме про бойові елементи і стелс, а не розгадування загадок. Бо очевидно, що на те вони і загадки древніх цивілізацій, щоб чітко виконуватись в правильній послідовності. Ну і знову ж таки в нас лінійна сюжетна гра, де немає розгалужень в сюжеті, тому очевидно, що такі елементи і мають бути послідовними і чіткими. Але чому бойові елементи і стелс теж в деякі моменти заскриптовані прям цвяхами, мені не зрозуміло. Хоча, якщо чесно, якби кілька разів і загадку можна було б розгадати брутфорсом, це б теж пішло грі на користь і відповідало б канону фільмів в тому числі. Іншими словами, Indiana Jones and the Great Circle – це дуже класна і якісна гра, яку я рекомендую пограти всім, особливо враховуючи можливість пограти за двісті гривень по геймпасу. Це чудова пригода на дванадцять-п'ятнадцять годин, якщо йти по сюжету і зрідка робити сайд-квести. Зараз таких майже ніхто не робить, особливо з такими бюджетами та масштабами. Але при цьому гра не позбавлена деяких дивних моментів в боївці і затягнутих епізодів, які часто педалюють одну і ту саму механіку тривалий час поспіль, що трішки засмучує. Так само, як засмучують певні стелс-механіки, якими вас просто змушують користуватися в певні відрізки гри. При цьому в Indiana Jones and the Great Circle неймовірні катсцени і неймовірний розмах у візуалі. Але якихось маленьких епізодів, які б перевертали геймплей з ніг на голову, як в тому ж четвертому Uncharted, дуже і дуже мало. Хіба в кінці трохи на лодці дадуть поплавати знову ж. Плюс, звісно ж, в грі немає української, на жаль, що також забирає в гри півбала, бо, на мою думку, українець середньостатистичний не може насолоджуватися грою зрозумілою йому мовою. Але попри те, що я очікував гру дуже довго і вона все ж не виявилась настільки цікавою з геймплейної точки зору, все ж я отримав багатезне задоволення від проходження. А тому Indiana Jones and the Great Circle отримує від мене вісім з половиною балів з десяти у вакуумі та мінус півбала за те, що в грі немає української локалізації. Тобто підсумкові вісім балів з десяти. Всім фанатам пригодницьких ігор я однозначно рекомендую по геймпасу спробувати проєкт, а особливо всім фанатам Індіани Джонса. Гра амбітна, дорога та якісна, але з геймплейної точки зору, на жаль, трішки нуднувата і далеко не ідеальна. Дякую за перегляд. Ось тут ось можете глянути відео про Avowed від Obsidian, яку мені вдалося пограти кілька годин, кілька тижнів тому. До речі, її вже чомусь охрестили Вовк грою і навіть писали мені це в коментах, але без конкретики. Напишіть і ви, хто в курсі, в чому ж там двіж, бо я за свою двогодинну сесію не помітив нічого подібного. Ну і пишіть свої враження про Індіану Джонса. А на цьому на сьогодні все. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже!